Декілька фото з стінами, яка робота була, що робили. Виставляли маяки, штукатурили. Такі стіни, такий будинок. От. Можна бачити, яка робота була. І в кінці вже результат цієї роботи. Закінчили роботу із стінами. Получається, були кирпічні стіни, повністю хату штукатурили по маяках, піщано-цементна штукатурка, шпаклювання клеєм і сіткою, і нанесення бараника. І це в нас результат такий получився. Встановили підвіконники дерев'яні. І тепер, можна сказати, красота. Залишаються натяжні потолки, підлога, ванна. Але в основному закінчене. Отака ось хатинка, такі ось підвіконники, такі ось стіни. Білий бараник з відер гарно виглядає.